Друзі, вітаю! Сьогодні Володимир Зеленський відповідав на питання західних журналістів та назвав країну, яка відвернулась від України. Дивіться далі.
Пане президенте, у контрнаступі, який ви недавно провели в регіоні Харкова,
Menée à Kharkiv, le soutien militaire américain en termes d'armement, en termes d'entraînement aussi des militaires ukrainiens, en termes de renseignement, a permis de faire la différence.
було використано багато зброї, наданої Сполученими Штатами. Яким чином це вплинуло на проведення, яким чином це було вирішальне у цьому контрнаступі?
Ну, як я вам і сказав, МЛР-системи або наша мова це РСЗВ-системи, артилерія і мотивація. І мотивація. Наші люди йшли, а росіяни бігли. Як тільки прийшла ця зброя, про яку ви кажете, як тільки з'явилась, окей. That is mine. Окей. І як тільки з'явилась артилерія, це говорило про те, що росіяни отримали те, що вони стріляли по нам з такою самою зброєю, тільки іншого виробника, свого виробника. А тут їм відповіли. Як тільки ми змогли їм відповісти, щоб не просто кидати наших людей гинути, то тут ми зрівнялись. І як тільки ми зрівнялись, наші військові, вони більш мотивовані, як я вам і сказав, і ті почали бігти, а наші почали наступати.
Ви згадали про Цезарі, які поставила Франція.
France. Hier, le ministre des Armées, Sébastien Lecornu, a confirmé que l'aide militaire de la France à l'Ukraine va se poursuivre.
Вчора міністр оборони Франції підтвердив, що ця допомога Франції Україні буде продовжуватись.
Une question très simple, est-ce que la France en fait assez et qu'est-ce que vous attendriez que la France fasse de plus?
Моє питання наступне. Чи Франція зробила достатньо, чи ви хотіли б, щоб Франція зробила більше?
Більше. І це питання не до Франції, це питання до будь-якої держави зараз було би. Чи достатньо? Я би сказав, ні, нам потрібно більше. Коли нам буде достатньо, коли ми зможемо деокупувати нашу територію. І я думаю, ви мене розумієте як президента. Це як президент Байден, коли мені каже, що ти дуже багато просиш, але я тебе розумію, я б на твоєму місці робив те саме. Тобто, зрозумійте мене, я ж думаю про...
Et le président Macron vous a pas dit la même chose?
А президент Макрон вам говорив такі речі, що ви просите багато, але я вас розумію?
Je demande gravement, mais je peux comprendre.
У мене гарний діалог з Еммануелем, це правда. Я дуже радий, що він чує і він дійсно допомагає, і він знає, що якщо ми говоримо, а вже ж, як би там не було, ми будемо запитувати, що ти можеш нам допомогти зараз щодо зброї. Зараз є питання, де б я хотів більш Рішучості від Німеччини і від Франції. Це і, якщо чесно, від Сполучених Штатів Америки, бо держав виробників зброї протиповітряної оборони або протиракетної оборони у світі їх 5-6 держав, не так багато. І Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки – саме такі держави. І Німеччина пообіцяла нам Іріс-Т, ми очікуємо. І Сполучені Штати обіцяли. Ізраїль, я не знаю, що трапилось з країною Ізраїль. Я, чесно кажучи, чесно кажу відверто вам, я в шоці. Бо я не розумію, чому не можна було нам дати протиповітряну оборону. Хоча я не знаю, наскільки це правда, але наша розвідка мені казала,
Les Israéliens ne vous aident pas suffisamment, c'est ce que vous êtes en train de nous dire.
Тобто Ізраїль недостатньо допомагає Україні.
Ізраїль зі зброєю нічого не дав. Це не недостатньо. Нуль. Я розумію, у них складна ситуація щодо ситуації Сирії, Росії, але уявіть собі, я дзвонив двом керівникам, двом прем'єр-міністрам вже Ізраїлю. І я їх просив, дайте протиповітряну оборону. Вони казали, вони захищають свою землю. Я сказав, да, я розумію, ви захищаєте свою землю. А потім, я не договорив, а потім наша розвідка мені сказала, що реально вони в деякі арабські держави, мені здається, Об'єднані Арабські Емірати, у них є контракт щодо постачання зброї, яка захищає небо. І я був здивований, як же так може бути? Ти знаєш, що у нас іде конкретна йде війна, і ти знаєш, як конкретно захищає. І ти знаєш, що коріння Ізраїлю від людей, які були в Україні. Вони приїхали і будували сучасну державу Ізраїль. І ти знаєш, що там мільйон людей з України у тебе живуть. Невже може бути таке ставлення? Я був здивований. Тож я хотів повернутись до Франції. І тому протиповітряна оборона, і якщо нам вдасться, але я ще раз кажу, я вдячний Еммануелю, але якщо вдасться, щоб нам її дали, нам це потрібно просто, щоб люди повернулись з-за кордону в Україну, пішли на роботу, діти пішли в школу. Це сьогодні те, що дає можливість, щоб економіка почала працювати. Євросоюз дає нам гроші. І Франція, і Німеччина – одні з тих економік, які дають ці гроші. Бо коли Євросоюз дає, це гроші кожної держави Європейського Союзу. І перш за все держав, які мають потужну економіку. Дешевше нам дати протиповітряну оборону, щоб запрацювала економіка. Ми будемо самі, люди будуть працювати і сплачувати податки.
Пане президенте,
Une phrase que vous avez prononcée il y a quelques instants à propos d'Israël, c'est extrêmement intéressant.
я хочу повернутися до питання щодо Ізраїлю.
Est-ce que vous pensez que Israël, ou son opinion publique, Les dirigeants politiques sont sensibles à ce que Vladimir Poutine a dit également pour avant de déclencher cette offensive contre vous, dénonçant un régime nazi en Ukraine, dénonçant une idéologie d'extrême droite?
Це дуже цікаво. Чи ви думаєте, що лідери Ізраїлю реагують на те, що заявляє Володимир Путін, коли говорить про нацистський режим в Україні, про крайню праву ідеологію в Україні?
Est-ce que vous pensez que ça a porté sur l'opinion publique israélienne et sur les dirigeants israéliens, ce qui fait qu'aujourd'hui, vous n'avez plus ou pas peu de contact avec eux et qu'ils ne vous fournissent pas d'armes?
Як ви думаєте, це вплинуло на громадську думку в Ізраїлі і на дії керівництва Ізраїлю? Сьогодні, як ви сказали, у вас мало діалоги з ними, і вони не постачають ніякої зброї.
Est-ce que c'est quelque chose auquel vous avez bien naturellement pensé?
Це не про суспільство Ізраїля. Суспільство Ізраїля, я прекрасно орієнтуюсь, що там відбувається. Я там був десятки разів. Суспільство Ізраїля повністю підтримує Україну. Абсолютно адекватні люди, сучасні, талановиті люди, потужні люди, які показали, як можна державу побудувати за декілька десятиріч і бути одним із найкращих і в технологіях, і в медицині.
Vous mettez en cause les dirigeants. Vous mettez en cause les dirigeants israéliens.
Тобто ви зараз звинувачуєте керівництво Ізраїлю?
Я не звинувачую, я просто говорю, що відбувається. Я констатую факт. Мої розмови з керівництвом Ізраїля нічим не допомогли Україні. Російські розмови з керівництвом Ізраїля, я впевнений, повністю впливають на їх дії. Ось про що я думаю. А я вважаю Ізраїль великою державою, яка абсолютно незалежна в прийнятті рішень. І коли я знаю, що суспільна думка на стороні демократії у ізраїльтян і на стороні України, і а вже ж, якщо вони бояться нам дати ті чи інші технології щодо зброї, то, вибачте, в чому питання з протиповітряною обороною? Це оборона, вона проти ракет, які летять на наших людей. І вони це прекрасно знають.